Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, добробуту вам і гарного врожаю часнику в наступному році. А щоб він був дійсно такий, нам необхідно восени, той, хто вирощує саме озимий часник та цибулю, посадити в сприятливий час. У жовтні у нас ось такі періоди. Телець, спадаючий місяць 19 жовтня з 14:30 до 21 години вечора. Короткий період, але він є. І знак, який нам допомагає отримати саме після осіннього дня, осіннього рівнодення, гарний врожай часнику вже декілька років. Лев, спадаючий місяць, четверта фаза, 25 жовтня всі 24 години, 26 жовтня з 0 годин до 10 години 30 хвилин ранку. Ось він у нас весь агрогороскоп, аграрний гороскоп посадки озимих часнику та цибулі на жовтень 24 року. Час київський. Успіхів вам, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.